Всім вітання на нашому каналі. Я радий вас бачити і чути. Надіюся, взаємно. Так от, шановні, вгадайте, де я є. Якщо у нас робиться асфальт, пару таких маленьких, скажімо, зачіпок, так, як це правильно буде. Дороги нема. Робиться дорога цілий час, цілий час пробки. Яка це провінція? Правильно, це Квебек. Ми опять в Квебеці. Що я вам можу сказати, шановні? Це у нас, як завжди, так, може камеру краще поставлю, може так буде зручніше, щоб це зеркало. Ну, взагалі, що я <laughs> знімаю, <laughs> що я вирішив зняти. Їду по дорозі. До нас суне ураган. Вот що я знімаю. Ви знаєте, до нас лізе ураган. І притом конкретний. Нам прийшло застереження, тобто написано в нас, що до нас рухається ураган. Отаке нам попередження приходить, коли шторм починається. Бачите? Отакі повідомлення, коли в нас якісь проблеми. Які плануються на тих вихідних. І я якраз їду додому, то я там планував дещо робити, не знаю, чи вийде, чи він нас заціпить, як заціпить, без поняття. Але я вам хочу що сказати. От ми, ну, живучи біля океану, ми тепер частенько любимо дивитися. Раніше ми, якось, знаєте, <laughs> коли жили трошки в інакших, ну, тобто далеко від таких великих, <laughs> назвати, водоймів, <laughs> ми якось не звертали цю увагу на ті всі повідомлення. Тепер воно в нас зовсім все по-інакшому. Тепер любе повідомлення ми читаємо, вдумуємося. Так от, іде ураган. Він називається... Як він називається, боже мій? Все мені в голові Фаїна Фаїна крутиться, але це не ця пісня, <laughs> і це не цей ураган. Він називається... Боже, от в мене на язику, я вам серйозно кажу, от він висить, фа, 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 фа.
Ну, таке назва в нього така цікава. От бачите, от курячі мізки. Боже, боже, Ліда, Ліда, боже, боже. Як же ж він називається? На Ф. Фа, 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 фа. Я ж знаю, як він називається. Хе, клас. Забув. Не знав, не знав, ще й забув. Оце тобі вам. Дивіться, так. Згадуємо. Мушу, як то кажуть, затриматися. Так, зроблю паузу, згадаю, як його звати, і почну ще раз. Так, все, вернувся я. Згадав, як його звати. Його звати Фіона. Цей ураган, який до нас рухається. Він, само собою, що він там, ну, він до нас не прийде в самому такому сильному своєму вигляді, тому що самі сильніші, вони там, де Флорида, вони там всі зав'язуються, вони там всі, до нас він вже доходить такий, знаєте, потрьопаний, можна сказати. Вже підуставший, такий не дуже сильний, але, ну, його хватає, щоб нанести нам якусь певну шкоду. Що я можу вам сказати коротко? Любі, які в нас урагани приходять, у нас приходить повідомлення, тобто в нас на телефон приходять любі повідомлення, ну, не знаю, чи я про це розказував, коли чи не розказував, але тим не менше я розкажу. У нас на телефон приходять нам сповіщення. Якщо рухаються якісь урагани, циклони чи ще щось, і вони загрожують, власне, там, ну, в нашому регіоні, до нас приходить, що от в тому, тому, тому регіоні зараз там ті, ті, ті дні буде таке-то, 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 тобто майте на увазі. Ну, завжди там рекомендації йдуть, що запасіться їдою, якою не менше, ніж 72 години, там підготуйте ліхтарики, батарейки, тобто це все ви повинні мати, тому що може світло пропасти, може ще щось, тобто, щоб ви розуміли, у нас ця вся ситуація, вона отак відбувається і так, і повірте, це дуже, <laughs> як, ну, раніше якось воно, знаєте, так, ну, десь ураган та й ураган, а тепер, коли ти сам живеш в тих ураганах, а вони тут частенько бувають, то я вам скажу, повірте, тобто це не тільки мається на увазі, що це так само, коли, наприклад, сніговий якийсь шторм приходить зимою, чи дощ сильний, ну от зараз буде цей ураган, будуть сильні опади. Тобто воно попередження йде, що от, опять же, розільються річки, будуть, тобто, мати на увазі ці всі нюанси. Вітер буде так само поривчастий, сильний, тобто, якщо у вас є якісь недобудови чи ще щось, ви так само повинні їх закріпити, з ярдів позабирати свої мебель якусь, яка може полетіти на всі чотири сторони. Тому це дуже класно, що попереджають.
Тому що випадки такі, ви знаєте, я вам скажу, вітри, ну, повірте, я раніше таких не зустрічав, навіть не бачив, воно так деколи дує, що це просто... <laughs> Я навіть не можу вам сказати, ви розумієте, це такі звуки, це такий вітер, ну просто він все видуває. Ну, от ви бачили, я вам показував кукуруза, вона у нас трошки так була, ну, типу, якби, як вам сказати, нахилена. Це практично ще не було, ну це був вітер, але це був не сильний вітер. А є такі вітри, що вони просто, ну я не знаю, слухайте, вони просто все здувають. Через зиму в мене стояли, от наші теплі грядки, вони стояли були по-інакшому, вони стояли. Так коли пройшла зима, на весну, коли зійшов сніг, я реально бачив, як їх просто на бік похилило. Тобто тими вітрами я їх був просто неправильно поставив, і їх так дуло на цілий час тим вітром, і їх так гнуло. Тому от я вам хочу просто сказати, що є в нас в провінції така справа, що приходять різні циклони, і тому треба берегтися. Ну, слава Богу, досить гарно зроблена, там, скажімо, електрика, проводені оці всі настовбні роботи, це все досить добротно, тому що дуже-дуже сильні вітра, обмороження йде, і в принципі проблем з пропаданням світла немає. Ви знаєте, порівняно, коли в нас в Україні якийсь, як проходив якийсь там циклон чи ще щось, в нас, ну, це все так летіло, я не розумію чому, з чим це пов'язано. З тим би, якщо взяти от весь, що тут їх проходить стільки, то в принципі в нас би в Україні взагалі, напевно, світла би ніколи не було. Тому що тут дійсно, тут деколи такі сильні циклони проходять, і тьфу-тьфу-тьфу, ну, рідко бувало, щоб світло відключало, розумієте? Тобто могло світло пропасти, ну прям так, як в нас там, слухайте, що в нас там по пару сіл, там, та яке сіл, та там цілими районами світло пропадає, тут воно тьфу-тьфу, слава Богу, такого не було. Тому от що я вам хочу сказати про що ми очікуємо. І це, власне, буде на вихідних, коли я їду додому успішно. Ну, що вам сказати, осінь, одним словом, осінь, зима, починаються ті всі циклони. Якось того літа, слава Богу, взагалі не було циклонів ніяких, ніяких не було ураганів, не приходили до нас. Тобто все досить пройшло мирно, гарно, тихо. За що <laughs> можна бути дуже вдячним природі. Що, в принципі, отак у нас виходить. Тому всі повинні себе берегти.
Ну і ще раз хочу вернутися до цього сповіщення на телефон. Ну, раніше в Україні так само, бачите, не було ніяких сповіщень. Хоча в Канаді немає війни, а сповіщення є. Воно не тільки є сповіщення по природі. Так само, якщо, наприклад, стається якесь вбивство, крадіжка, якийсь пошук якоїсь людини, злочинця, так само на телефон прилітає, що попередження, що в такому-то такому районі сталося таке-то, таке-то, бувайте, будьте уважними, або десь там якась звірина бігає, якась, яка може, ну, скажімо, бути загрозою для життя, якийсь медведик чи ще щось. Тому це все сповіщення приходить на телефон, речить як дурне, повірте, там, ну, глухий, і то при тому, знаєте, коли в сім'ї пару телефонів, повірте, на кожен телефон приходить, радості мало, <laughs> можна всім зразу проснутися. Але я рахую, що це класна штука, тому що, в принципі, ну, я думаю, що в Україні тепер так само, знаєте, Україна вже бідою буде навчена, і, в принципі, я думаю, що теж система сповіщення. Ну, а маючи кацапів сусідами, я думаю, що, в принципі, нам завжди треба, як то кажуть, тримати сухий порох в порохівницях, тому що не думаю, що цей сусід, навіть коли получить по зубах, що він все одно він успокоїться, в нього рани заживуть, і він опять буде старатися все одно нас завоювати, зламати, не думаю, що. Тому я думаю, що в нас теж така система. Я знаю, що в нас там є на Viber чи ще на чомусь, наскільки я там знаю ці системи, але це, власне, оця система, вона не є, вона просто в телефон, прям, ну, приходить, от, власне, від нашого провідника. Тобто, я думаю, що це така спеціальна система, яка попередження, яка є загально зроблена, напевно, загальнокраїнна. Я не думаю, що це тільки в кожній провінції, я думаю, що є така якась система, яка, власне, попереджає. Тобто від провайдерів приходять оці всякі такі меседжі. Тому так. Чекаємо, чекаємо нашого любимого ураганчика. Будемо надіятися, що він до нас же прийде не такий сильний, що пакості він нам не наробить сильно, але дощі будуть. Будуть так падати, притом досить сильно. Ну, в принципі, того літа воно засуха було, воно все сохло, не знаю. В прошлому році, я наскільки знаю, там вроді Манітоба страждала, Саскачеван страждав від засух, я знаю точно. Ну, в Манітобі, я знаю точно, була взагалі критична ситуація. В них то все повисихало, ті всі озера, то все попідсихало, що був треш. Ну, а того року в нас так само. Ну, слава Богу, що в нас на ділянці ми маємо ще колодязь звичайний. О, я, до речі, вам ніколи, напевно, цей колодязь не показував. Треба буде вам показати. Ви знаєте, цей колодязь, а може і показував, я вже не пам'ятаю, що я показував, що я не показував.
Але цей колодязь, він, власне, зроблений з камня викладений. Ну це взагалі, це так круто, повірте. Мене взагалі, от, ну не знаю, напевно, от різні такі старовинні штуки, коли зроблені руками, з камня чи ще щось. Це дуже для мене воно таке, знаєте, прям, не знаю, це настільки така робота декоративна, делікатна, ті вирізати з камня, ну, взагалі дуже круто. І він, власне, з камня виложений. Я обов'язково вам його знімлю, покажу. Я ще не знаю, я ще не придумав, от як його далі випустити, знаєте, тобто він в мене просто під саму землю, тобто чи теж продовжити його камінням вискладувати, тобто взяти, теж зробити камінну трошки інакшою, просто, я тут, <laughs> скажу вам, я ж тут по дорозі їжджу, тут час від часу каміння собі набираю. Ну, на обочині зупиняюся і збираю камні, привожу додому, висипаю. Тобто, ну так, знаєте, не знаю. Пригодяться, не пригодяться. І я от думав, може з тих, власне, камнів, вони такі плоскі самі по собі, от взяти їх, садити на щось, тобто так само на цемент садити, можливо, зробити якусь таку обводку і це все вискладати. Ну, от так, що то я таке собі думаю. Ну, добре, це я вже не про те почав розказувати. Одним словом, з ураганом всім поняли, всім розказав, все, дякую, що дивитеся. Дякую за вподобайки, дякую, хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте значок на дзвіночок і, ну, і будемо знімати, будемо далі. Надіюся, що у вас все добре, що ви всі живі, здорові і у вас в сім'ях все добре. Тому тримаємося і все, до нових зустрічей. Всього найкращого. Так, до нашого додаю оце урагана. От як ми відслідковуємо, як рухається наш ураган. Просто йде, бачите, я отак от. От тут видно все. От його, де він зараз знаходиться. Його, бачите, стадії перша, друга, от як він буде рухатися. От як він буде проходити цей ураган. Це Нова Скошія, тут принца Едварда, тут ми Нью-Брансвік. Опа, зараз я подивлюсь, може буде. Ага, от, дивіться, бачите? От. Ну, так ми його відслідковуємо. От де він рухається. Зараз я його вже на велику камеру кинув. От, бачите, яка, от як його послідовність, звідки він йшов. Ну, звідси, як завжди, з Флориди. Він йде. <laughs> І от такі, бачите, це його тут епіцентр. Напевно, епіцентр якраз там немає нічого. <laughs>
От в епіцентрі, це от там, де вітер, іде пориви вітру 100.
100. Стольник. Ну, я тут на кораблі би зараз там не хотів би бути, точно.
Там немає на кораблів. Там немає кораблів.
<laughs> А звідки ти знаєш, що там нема?
Ну, немає, вони всі.
А звідки? А вдруг там рибаки, знаєш, ти бачила той фільм, як вони там ті ж хвилі, там фью, підйом, і там героїчно вони ловлять рибу все одно.
Навіть літаки. Ні-ні-ні. Навіть літаки. Навіть літаки зараз не будуть літати.
Ясно. От, бачите, американський континент. От. USA, от там, зараз ми трошки його.
А ти подивися, скільки їх іде, їх є декілька.
Зараз почекай. Та я бачу, що вони там.
Не зменш трошки, ти зараз будеш бачити, дивися, один. Вони всі по-різному називаються, їх декілька є сформованих, от вони і тут є.
Угу. Угу. Да, і тут, але це да, я бачу.
Тут, тут, вони всі різні, подивися на назву, вони там є, по-різному всі називаються. Ну до нас Фіона йде.
Фіона, от вона рухається, от її. І от тут вона є, буде закінчення. Тобто, от як рухаються повітряні маси. Ну, в принципі, що вам сказати? Що вам сказати, шановні? Так, Нью-Брансвік. Ну, саме більше, бачите, от Нью-Брансвік от тут. А тут у нас саме більше от тут получає оцей бадик. Оце от тут саме більше буде. Саме це в нас виходить тут Сідней, якщо я не помиляюся, там через Сідней воно піде.
Угу. Да.
Зараз я подивлюсь, де тут, от тут вроді Сідней у нас.
Да.
От тут повинен бути Сідней. 100%.
Ну, Сідней аж там от.
Ти думаєш?
Да, Сідней зверху, то ж Нова Скоша.
Ага, точно, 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 sorry.
Сідней отут, отут зверху.
Ага, да, так, а, вот він.
От від Сідней.
Де?
Отут і Сідней.
А, вот, бачите, власне, через от саме більше постраждає цей регіон.
Ні, ну чому? Тут теж дивися, тут бачиш, теж яка.
Ну, теж, да, воно, от бачите, воно відзначає, тобто, де воно сильніше. Ну, попередження приходять нам.
От я зараз ще покажу, як це ще виглядає, як воно, ці попередження йдуть.
Так я показував телефон.
Ні, зараз от буде зараз от у нас попередження, який регіон постраждає, і от є написано, який буде, що будуть пориви вітру, будуть опади 40-50 мм на...
А. Угу. Possible 85 максимум.
І з якої, ну, до завтра до вечора.
Saturday 20.
Ні, до АМ, до ранку.
Угу, до ранку, Танюхіна.
До ранку, до 8 ранку в нас буде.
Ну так. Вот так. Що?
І отут, якщо подивитися, отак, от, якщо подивитися на от, то цей от регіон найбільше постраждає.
Дакота, Монктон. Ну от Монктон, Шедіак. Ну правильно, там, де ми якраз саме важ.
Ну, від океану воно туди потягне, а там буде менше все.
Ну. А там буде набагато менше все.
Ну, це завжди вересень, жовтень.
Ну так. Зразу можна в Costco машину попробувати виграти за $750 GMC.
Ні, це не виграти, це тобі скидка.
Ще. А, скидка якщо?
Це скидка, це Costco дає тобі, як власнику картки, дає тобі можливість.
Да.
Ти обираєш машину нову і тобі дають на 750 доларів тобі скидку.
Ага. А от будинки, да, що це в нас New Senior.
Да.
А, от для пенсіонерів, бачите, нові апартаменти, будь ласка. Якщо у вас в пенсії хтось замахає чоловіка, дружину, дружину чоловіку, він можете ви поселитися, можете в різних тих будиночках <laughs> жити, щоб вас не кумарило ніхто. О, бачите, от така є штука. New Senior Apartment.
Іде take a look.
Я сьогодні, це воно тобі вискакує реклама, бо я сьогодні там в Костку дивилася на Каділаки.
А, бачите? Поняли? А, ви думали.
І да, і я знаю, який я хочу Каділак.
А, ти вже каділа? Ну, губа не дура. Ясно.
Там є за 178 тисяч.
Скільки? О, курча, Танюхіна.
178.
Я думаю, як трактор купити, слухай.
Як трак.
Вона, ну правильно, хто наш?
А, трактор я теж знайшла.
Який?
Китайський.
Ага, китайський?
Ще треба той подивитися, китайський.
Добре. А де? Компанію знайшла якусь, да?
Да.
Ну, це якась в Дєпі, да?
В Дєпі. Да.
Ну, я там бачив Нові Скоші, да?
Представництво.
Ну, треба буде під'їхати, попробувати. Підтримати китайців чи що? Оті будиночки дуже гарні, сеньори. Бачите, от ви кажете, Канада, Канада. От, будь ласка, от вам Канада. От вам хочете жити собі, поселяєтеся, тишина, спокій, ні дітей, нікого там немає, охорона стоїть, нікого не пускає. Якщо їдуть внуки, коротше кажете, чи пускати, чи ні. <laughs> Ладно, все, добренько.